Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, які речі потрібно взяти з собою при переїзді в Канаду або в США. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих та корисних відео. Почну з ліків. Візьміть з собою всі життєво необхідні вам ліки, які ви часто використовуєте, тому що в США, так само в Канаді, ціни будуть набагато вищі, а щоб купити сильно, сильно діючі препарати, вам взагалі знадобиться рецепт від лікаря. Отже, ґрунтовно закупіться різними медикаментами, обов'язково відвідайте лікарів перед переїздом, особливо стоматолога, тому що стоматологія дуже дорога, що в Канаді, що в Америці. В принципі, щось від температури, кашлю, алергії, нежиті ви можете купити і без рецепту в аптеках, але я особисто набрала з собою дуже багато ліків від чого завгодно. Список ліків, які я брала з собою, я залишу в описі під цим відео. Далі саме головне – це документи. Беріть з собою максимально всі документи, які ви тільки зможете: свідоцтва про народження, про одруження, дипломи, паспорта і водійські права, все-все. Щодо перекладів документів, то, наскільки я знаю, в Канаді українські переклади не мають юридичної сили. Тим паче, якщо ви захочете подаватися на піар, то обов'язково ви повинні будете саме в Канаді робити переклади у сертифікованого канадського перекладача. Мені ще поки не знадоблялися переклади документів, тому я можу помилятися. Якщо щодо цього помиляюся, напишіть, будь ласка, мені в коментарях і виправте. Також я залишала генеральну довіреність на людину в Україні, щоб в разі чогось могла вирішити мої справи замість мене. Третє, що я рекомендувала б взяти, це, звісно, банківські картки та готівка. Якщо її у вас буде більше десяти тисяч доларів, то її потрібно буде задекларувати. Це буде нескладно. Четверте, що я радила б з собою взяти, це перехідники для розеток, тому що і в Канаді, і в Штатах зовсім інші розетки, і напруга в два рази менше, ніж у нас в Україні. Мені легше було купити перехідники перед поїздкою, щоб по прильоту не бігати, не шукати і не думати, де вони продаються, хоча їх насправді дуже легко знайти, що в Канаді, що в Штатах. На рахунок зимових речей, то, наприклад, щодо Канади, тут їх дуже багато, але ціни дуже високі, хоча сам одяг, звісно, якісний і підлаштований саме під холодні зими. Я все-таки з собою набрала чимало зимових речей, щоб зекономити гроші, як мінімум на перший час. Також я б радила взяти з собою манікюрне приладдя, тому що е, його легше знайти в Україні, воно набагато дешевше і, мені здається, набагато якісніше у нас. На рахунок літака. Якщо ви хочете взяти якусь косметику, дезінфекцію, загалом якусь рідину, то її місткість повинна бути не більше ста мілілітрів в пляшечці. Вручну поклажу в літак з собою не можна брати лаки, дезодоранти, тобто те, що легко загорається, щось ріжуче, щось колюче. Це все потрібно класти в багаж, вашу валізу і на реєстрації це все здати. Але якщо ви маєте якусь техніку, яка містить батарейки, це, наприклад, там телефон, ноутбук, е, планшет, павербанки – це все потрібно брати з собою в ручну поклажу. Загалом ручна поклажа має бути не більше восьми чи десяти кілограм, все залежить від авіакомпанії, тому це ви повинні самі дізнатися конкретно, скільки кілограм можете з собою взяти в літак. Я б не радила брати з собою електронні прилади по типу фену, плойки, тому що в США та в Канаді їх досить легко знайти е, по вигідним цінам, досить якісні вони, і також досить часто, що американці, що канадці віддають свої речі е, або за мінімальними цінами, або навіть безкоштовно на таких платформах, як, наприклад, Marketplace. Якщо у вас є ще чим доповнити цей список, то пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!